У 90-му році я стояла отам, де тепер наша церква, на початку Калуського шосе. Це був справжній живий ланцюг єднання. І цей ланцюг був символом такої міцності, сили волі народу. І мета його була відчуття стабільності.
Віра Кобрин згадує події першого ланцюга єднання. Учасники Артем та Юлія кажуть, така акція є актуальною і сьогодні.
Це дійсно такий показ своєрідної єдності нації і взагалі її сили, і те, що ми одна нація, єдина, що навіть на фоні цих подій, які зараз відбуваються в нашій державі, це свято мусить нас об'єднати, зміцнити, щоб не було східний, західний українець. Має бути одне єдине слово – це українець.
Сьогодні саме на тлі подій, які відбуваються на сході України, які відбуваються практично щодня, ми з ними стикаємося, ми чуємо про них по телебаченню. Ми повинні проявити цю єдність, повинні проявити своє єдинство, показати, що ми справді єдина нація і ми готові отако разом стати на захист нашої держави.
Іван Попадинець прийшов подивитися на ланцюг. Каже, це нагадало йому події 30-річної давнини.
Це було піднесення таке, розумієте? Машини їдуть з прапорами, сигналять, всі махають руками. От, і всі люди додавалися і додавалися, і додавалися. То звідси все, ми вже пішли з жінкою, то нас багато. Аж там наверху ми знайшли місце, а потім пішли аж кінець туди, так що дуже було таке враження, піднесений, такі, як вам сказати, піднесені, на настрій такий піднесений, що ми вже незалежні, єдині. Ну і надіялися, що буде краще.
Рік. Я думаю, що вони будуть, ну, можливо, не такі цих можливостей, воно паралельно.
Начальник відділу внутрішньої політики Ігор Кінаш каже, за попередніми підрахунками акція охопила 15 тисяч людей.
Нам допомагали медики, більше 75 осіб з інтервалом там 70-80 метрів були лікарі у випадку надання до допомоги. Кожний перехресток регулювали поліцейські, як муніципальна варта наша теж там до сотні працівників забезпечували організацію проведення цього ланцюга єднання.
Ірина Андріїв, Дмитро Самарський, ЮА Карпати.